Всіх вітаю на каналі. Сьогодні вам коротко розкажу наш процес збирання, вибирання зернят гарбуза. Помощник <laughs> з одною рукою. Е, Приїхав на город. Зараз ми будемо ці всі гарбузи, ну не всі, а скільки влізе. Зберемо на трактор. Далі покажу, що ми робимо з ними вдома. <laughs> Ти, ти як депутат стоїш. <laughs> Ось стільки ми нагрузили. Тут ще стільки осталося, бо там забрали трохи раніше, як копали картоплю. Що веземо зараз додому, скидаємо та й покажу вам, що з ними робиться далі. Як бачите, вже згрузили. Ось такий у нас цех. Звозимо, звозимо на кубку. Мамине робоче місце. Я її нарубую. Я чи брат. Вона вибирає руками. І потім оп! І сушимо так на сонечку. Якщо хороша погода, то за два дня і, і в мішечок. Таке у нас виходить зерно. Е, скажете, що комбайна треба. Скажу, треба. Але я вам скажу, що він стоїть трохи. І по-друге, в нас худоба є. То корови, телята, то після комбайна нічого не буде, а тут оце буквально оце відходи. Всі, що, а то, а то все з'їдає худоба. Так що якось так ми поїхали на другу, другу ходку. Будемо набирати, заберемо звідти все. Ви пишіть. Може, щось порадите, щоб полегшити роботу. Так що пишіть, коментуйте. Дякую вам за перегляд. Таке коротеньке відео вам.
Всім па-па.